Проєкт Thunder Volodar Prime дві тисячі двадцять шість став одним із найамбітніших напрямів українського оборонного аерокосмічного розвитку середини десятиліття, поєднуючи нові підходи до повітряної переваги, автономності та мережево-центричних операцій. Упродовж дві тисячі двадцять п'ятого — дві тисячі двадцять шостого років програма пройшла етапи прискореного проєктування, випробувань ключових систем і інтеграції цифрової архітектури управління, що дозволило вивести концепцію на рівень передсерійної готовності. Основна ідея Thunder Volodar Prime полягає у створенні багатофункціональної платформи, здатної діяти в умовах насиченої протиповітряної оборони, активно протидіяти радіоелектронним загрозам і забезпечувати точкові удари з мінімальним ризиком для екіпажу або з повною безпілотною конфігурацією. Однією з ключових подій дві тисячі двадцять шостого року стало завершення льотних випробувань оновленого аеродинамічного контуру, оптимізованого для зниження ефективної площі розсіювання та підвищення стійкості на надмалих і середніх висотах. Інженери застосували композитні матеріали нового покоління з адаптивними покриттями, які змінюють електромагнітні властивості залежно від режиму польоту. Це рішення у поєднанні з модернізованими повітрозабірниками та тепловим екрануванням дозволило суттєво зменшити теплову та радіолокаційну помітність платформи під час бойових місій. Силова установка Thunder Volodar Prime дві тисячі двадцять шість отримала гібридну схему з підвищеним ресурсом і можливістю тривалого крейсерського польоту без різкого зростання витрати пального. За результатами стендових і льотних тестів підтверджено стабільну роботу в широкому діапазоні температур та стійкість до бойових пошкоджень. Окрема увага приділялася зниженню акустичного профілю, що критично важливо для прихованих операцій та дій у прифронтовій зоні. Бортова електроніка у версії Prime дві тисячі двадцять шість стала повністю модульною та базується на відкритій архітектурі. Це дало змогу інтегрувати українські та партнерські сенсори, канали зв'язку і системи РЕБ без глибокої переробки програмного забезпечення. Штучний інтелект відповідає за злиття даних з радарів, оптико-електронних станцій і зовнішніх джерел, формуючи єдину тактичну картину в реальному часі. У напівавтономному режимі платформа здатна самостійно планувати маршрут обходу загрози і пропонувати оператору оптимальні рішення. Озброєння Thunder Volodar Prime дві тисячі двадцять шість орієнтовано